Мабуть, будемо просити вас, шановний пане Богдане, значить, зупинитися на цій проблемі, на цьому питанні, а потім вже обсудимо, як далі.
Дякую, дякую, Анатолій Лук'янович. І я думаю, що також вам буде дуже цікаво послухати, буде дуже цікаво продовжити цю тему по лікуванню комплексному риносинуситів, про які ми з вами говорили сьогодні на протязі дня. І зараз трошки статистичні дані по Україні по поширеності гострих риносинуситів. Так от, на 10 тисяч населення зараз є майже 490 випадків риносинуситу. Це те, що зафіксовано офіційно в медичній статистиці. І в Україні по цій же медичній статистиці захворюваність складає до 15 випадків на тисячу населення, залежно від сезону. І діагноз риносинусита встановлюється приблизно у 25% випадків серед 20 діагнозів, що найбільше часто встановлюється врачами, лікарями-отоларингологами. Лікарями-отоларингологами. І концептуальною основою всіх сучасних поглядів на захворювання є положення про те, що гострий риносинусит – це запалення слизової оболонки як носа, так і приносових пазух. І, як ви вже знаєте, слизова оболонка приносових пазух є продовженням слизової оболонки носа. Синусит не розвивається без попереднього риніту, оскільки вхідними воротами для вірусу є саме носова порожнина. Ізольованого ураження пазух практично немає за винятком одонтогенних процесів. І дві з основних ознак синуситу – це утруднення носового дихання та виділення з носа. І асоціюють із симптомами як риніту, так і синуситу. Тут уже треба, все залежить від фаховості лікаря і від тих методів, які в нього є для того, щоб поставити діагноз. Клінічне визначення риносинуситу у дорослих – це запалення носа та навколоносових пазух, що характеризується двома або більше симптомами, одним з яких має бути або закладеність носу, це обструкція, застійне явище, виділення з носу, які можуть бути як спереду, так і заднє затікання в носоглотку.
Біль в ділянці обличчя, зниження або втрата нюху і те, що ми вже з вами говорили, ендоскопічні прояви. Ви бачите ендоскопічні ознаки на верхній фотографії. Це можуть бути назальні поліпи, це можуть бути слизово-гнійне виділення середньої частини носового ходу, обструкція слизом головним чином у середній частині носового ходу і, як бачите, зміни на комп'ютерній томографії. Це зміни у слизовій оболонці в межах остеоміатального комплексу. По епосу. Класифікація 2020, також нагадаю вам, гострий вірусний риносинусит, тривалість симптомів менше 10 днів. Гострий поствірусний риносинусит, посилення симптомів з 5-го дня і тривалість захворювання більше 10 днів, але менше 12 тижнів. І гострий бактеріальний риносинусит при прояві трьох або більше з нижче виданих симптомів – це виділення із носа, біль в проекції приносових синусів, підвищення температури тіла вище 38 градусів. По загальноклінічному аналізу крові це С-реактивний білок, підвищення ШОЕ. І обов'язково, дуже важливо, друга хвиля захворюваності після декількох днів якби послаблення ознак захворювання. Етіологія, як ми вже казали, починається гострий вірусний риносинусит, понад 200 вірусів, які можуть вражати слизову верхніх дихальних шляхів. Це рино, коронаровіруси, вони уражають переважно слизову оболонку носа, реовіруси носа і глотки, віруси парагрипи гортань, віруси грипу – це трахея, респіраторно-синцитіальний вірус – це бронха і бронхіоли, і аденовіруси лімфоїдної тканини глотки та кон'юнктиви. Симптоматика гострого вірусного риносинуситу, в чому вона проявляється у відповідності до стадії розвитку. Перше – сухий риніт, перша стадія захворюваності. Ми з вами про це ще не говорили. Починається він з подразнення слизової. Починається свербіння, щипає в носі, з'являється печія. Сльозоточивість і часті чхання. У міру запалення кровоносних судин посилюється набряк слизової, що призводить до закладеності. Це хворий вже нам скаржиться на утруднене дихання носом і відсутність нюху. Друга серозна стадія риніту, вона характеризується появою серозних виділень з носу. Виділення поки що прозорі і дуже рясні. І третя стадія густих гнійних виділень, вона характеризується появою густих гнійних виділень жовтого, зеленого кольору або зелено-червоного, якщо є, може бути трошки додатися крові. Патогенетичне обґрунтоване лікування потребує застосування таких препаратів. Яка в них повинна бути дія? Це протинабрякова, протизапальна і секретолітична дія. І поговоримо про дуже цікавий препарат, який також є препаратом нашим вітчизняним, яким ми користуємося вже на протязі декількох років в стаціонарі. Дуже цікавий препарат. Подивіться, де ви бачили ще такий склад, який, в принципі, замінити при багатьох проявах риносинуситу неможливо. Це гіалуронова кислота 0,1%. Ви знаєте багато в яких препаратах вона зараз є. Це відвар календули 95,6%, вітамін Е 0,25% і морська сіль 0,9%. Гіалуронова кислота. Про неї говорять уже досить-досить довго, дуже багато клінічних досліджень, дуже багато досліджень на базах серйозних медичних центрів. Що вона робить? Вона забезпечує інтенсивне зволоження слизової оболонки, формує захисний шар, який допомагає утримувати вологу і знижує втрати рідини, дуже важливо. Сприяє регенерації тканин, прискорюючи загоєння дрібних ушкоджень слизової оболонки порожнини носа. І які в неї властивості? Це природний компонент тканин, що має дуже високий рівень гідрофільності. Він пов'язує молекули води, сприяє відновленню нормального рівня зволоженості. Морська сіль. Також багато препаратів, яких ми знаємо, де вона має місце бути. Що вона робить, яка її дія? Осмотичний ефект допомагає зменшити набряк слизової оболонки, витягуючи зайву рідину з тканин, а це покращує прохідність носових шляхів. Антисептична дія. Солі, морська сіль створюють несприятливе середовище для розмноження бактерій та вірусів. Очищення сприяє м'якому видаленню пилу, алергенів і патогенів слизової оболонки порожнини носа. Властивості: забезпечує підтримку природного рівня зволоження, відновлює нормальний сольовий баланс слизової оболонки, а це дуже важливо для її здорового функціонування. Наступний інгредієнт, який ми маємо в ізогідроніку, це відвар календули. Його дія має протизапальні властивості, знижує набряк та подразнення, сприяє загоєнню дрібних пошкоджень слизової оболонки порожнини носа, має дуже високий антисептичний ефект, допомагає запобігти розвитку інфекції. І з властивості завдяки високому вмісту флавоноїдів і каротиноїдів екстракт календули заспокоює слизову оболонку та покращує її стан. Вітамін Е, останній інгредієнт, про який ми будемо говорити, це дуже потужний антиоксидант. Він захищає клітини слизової оболонки від пошкодження вільними радикалами, сприяє зміцненню клітинних мембран, покращує еластичність тканин. Має регенеруючий ефект, допомагаючи відновлювати пошкоджені ділянки. І властивості його основні: запобігає сухості слизової оболонки, підтримує її природну зволоженість. Портрети пацієнтів ізогідронік. Пацієнти після лор-операції, лор-втручань або з травмами слизової оболонки носа. Яка проблема? Слизова оболонка вразлива після хірургічних втручань або травм і потребує швидкого загоєння і зволоження. Спосіб застосування: 4-6 разів на добу в кожну ніздрю. Кількість днів вибирає лікар і сам може пацієнт, немає ніяких максимальних якби, кількості днів, якими треба користуватись. Пацієнти з алергічним ринітом. Проблема: алергени подразнюють слизову носа, викликають свербіж, сухість, закладеність порожнини носа. Спосіб застосування 3-4 рази на добу в кожну ніздрю. Також немає ніякого по довжині застосування, в нас таких нема ніяких проблем. Вагітні жінки або люди з протипоказаннями до використання деконгестантів. Зверніть увагу якраз на цей пункт. Судинозвужуючі засоби протипоказані при вагітності або таких захворюваннях, як глаукома, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет. Спосіб застосування 3-4 рази на добу в кожну ніздрю. Тобто, бачите, вагітним можете його, особливо коли риніти вагітних, ви поставили цей діагноз, тобто в комплексному лікуванні у вас є такий прекрасний препарат. Які переваги ізогідроніка? Це оптимальне зволоження слизової оболонки, швидко усуває сухість, печіння, свербіж і спричинені, які можуть бути спричиненими довгим неконтрольованим застосуванням деконгестантів. Комплексна дія при ринітах. Він не лише зволожує, а також сприяє відновленню, захисту та загоєнню слизової оболонки носа. Дуже важливий фактор – підтримка місцевого імунітету. Це зволожена слизова краще протистоїть вірусам та бактеріям і зменшує ризик гострих респіраторно-вірусних інфекцій. Комфортність в будь-яких умовах, запобігає пересушуванню слизової в опалювальних приміщеннях, в літаках, офісах і в теплу пору року. Допомога при алергії, зменшує вплив алергенів на слизову, захищаючи її, знижує свербіж та дискомфорт, коли у нас є сезони загострень. Тобто ви приблизно знаєте, коли загострення всіх цих алергічних захворювань, і ви за декілька днів, за тиждень можете превентивно призначити даний препарат, і він набагато зменшить від'ємні якісь або погані прояви саме алергічного риніту, і хворий більш легко і просто пройде цей момент загострення. Щорічний приріст захворюваності лор-органів складає приблизно до 2%. А у структурі запальних захворювань верхніх дихальних шляхів у 54% випадків це захворювання носоглотки. І от ми тепер поговоримо про форми лікарських засобів, що використовуються для місцевого лікування запалення у горлі та ротовій порожнині. По-перше, це таблетки для розсмоктування. По-друге, це прості спреї для горла. Що вони, в чому проблема? Швидко змиваються слиною слизової оболонки. Діюча речовина не встигає забезпечити ефективну терапевтичну дію. Діюча речовина потрапляє в шлунок, де всмоктується та може діяти системно. Це також одна може бути з проблем. І от поговоримо, що таке оромукозні спреї.
Оромукозні спреї – це спеціальна лікарська форма, яка забезпечує розпилення часточок активної діючої речовини і діє на адгезію та слизову оболонку ротової порожнини та горла. І більш тривале затримання діючої речовини на слизовій оболонці, а це дуже важливо, тому що контакт тоді з патологічними факторами значно стає кращим, і це підвищує клінічну ефективність препарату. Тому ці препарати мають місце також для застосування і для того, щоб в комплексній терапії риносинуситів приймали участь і з проблемами людей, в кого ринофарингіти, трахеобронхіти, все це в комплексному лікуванні може бути використане. І от новий натуральний спрей для горла. Спрей називається Лоросан. Ви бачите, що на спреї зображена квітка і чому вона зображена. Дивіться, що входить. Основні біологоактивні речовини. Це екстракт квітів соняшника та їх ефектів, тому і сонечко намальовано на упаковці. Що входить? Входить флавоніди. Яка їх терапевтична дія? Це протизапальна і антиоксиданта, антоціанідіни, протинабрякова, протизапальна, знеболююча дія і сапоніни, протизапальна, антимікробна, противірусна дія. І ця протимікробна дія по даних клінічних досліджень, як ви бачите, 2019 року професора Соколова було проведено дослідження, то щодо протимікробна дія дуже ефективна щодо Escherichia coli, протея, стафілококус золотистий і епідермальний стафілокок у високій дозі розвитку при бактеріоскопії. І якщо порівняння в клінічному дослідженні Лоросана, що він робить? Він підвищує місцевий імунітет слизової оболонки та чинить виражену ранозагоювальну дію. Яка дія препарату? Якщо ми бачимо, і з чим порівнювалося? Порівнювалася дія протизапальне, знеболювальне, антибактеріальне, ранозагоювальне, зволожуюче і імуномодулююча дія. І як ви бачите, коли порівнювались лоросан, бензидамін, сульфатіазол, фенол і хлорофіліпт, то ви бачите, що лоросана практично на всі ці дії протизапальна знеболювальна в нього найбільш виражена. Тому ви бачите, якщо вибирати, то як вибирати. Нозології, при яких ми можемо застосовувати саме лоросан. При гострих тонзилітах, ангінах, сприяє боротьбі з стафілококами та бактеріями, що викликають запалення мигдаликів. При фарингітах, при ефективній при запаленні слизової оболонки глотки задньої стінки, сприяє зменшенню також запального процесу. Також у стоматологів це везикулярний стоматит, допомагає запобігти розвитку вірусної інфекції, що вражає слизову ротової порожнини. І ларингіти. Опосередковано може допомагати при запаленні гортані, зменшуючи больовий симптом і прискорюючи загоєння.
Спосіб та особливості застосування саме Лоросану. Він застосовується місцево шляхом зрошування слизової оболонки ротової порожнини та носоглотки. Застосовують до 4 разів на добу. Тривалість залежить від інтенсивності терапії та зазвичай становить до 7 днів від 3. Оскільки ніяких досліджень застосування препарату у період вагітності або годування груддю не проводилось, його не рекомендують застосовувати. Це вже вирішує лікар. Дослідження щодо застосування дітей також не проводилось, і препарат точно при дослідженні не впливає на швидкість реакції при керуванні автотранспортом. Ключові переваги – це антибактеріальна дія, пригнічує ріст патогенних бактерій, ми вже говорили, це і стрептокок епідермальний, золотистий, противірусна діяльність, ефективний проти вірусу везикулярного стоматиту, ранозагоювальна дія, сприяє швидкому відновленню пошкоджених тканин як глотки, так і ротової порожнини. Зручність застосування спрей-формат дозволяє швидко, рівномірно розподіляти препарат по слизовій ротоглотки. Сумісність з антибактеріальними препаратами, він підсилює дію, адитивну дію антибактеріальних препаратів, що робить його дуже ефективним саме в комплексній терапії. І це безрецептурний препарат, він доступний для широкого кола людей, яких є такі проблеми, і, в принципі, можуть навіть пацієнти застосовувати без призначення лікаря, знаючи його показання. І ще один препарат, дуже цікавий, новий препарат, це препарат Еребра. Це препарат Еребра для швидкого полегшення болю в горлі, підтримки імунітету. Тобто, бачите, він має подвійний захист людини. Діюча речовина гіпораміну екстракту сухого. Це обліпіхи, крушиноподібне листя екстракту сухого, як ви бачите. А також екстрагент етанол з вмістом суми танінів у перерахуванні на казуаринін і абсолютно суху речовину. Одна таблетка містить гіпораміну екстракту сухого 20 мг. В якій формі випускається? 10 таблеток у блистері, по 2 блістера в упаковці. Запам'ятайте назву Еребра. Який склад? Листя обліпіхи крушиноподобні, ви бачите, екстракція, це флавоноїди, квеберахіти і вміст танінів в цій гіпораміні 64%. Це досить велика концентрація. А що таке таніни? Це природні органічні сполуки рослинного походження. Вони належать до класу поліфенолів, мають в'яжучі властивості завдяки саме здатності зв'язуватись з білками, полісахаридами і іншими біомолекулами. Механізм утворення танін протеїнового комплексу. При розсмоктуванні саме таблетки Еребри вивільняються ці таніни, що змішуються з білками слини та утворюють танін-протеїновий комплекс, плівку, яка покриває слизову оболонку горла. Бачите, як це проходить.
І механізм дії. Перше – обволікування, друге – протизапальний ефект, антимікробна дія. І четверте, що дуже важливо, зменшує проникність капілярів. І це танін-протеїновий комплекс, який зміцнює судини, перешкоджає посиленню запалення і формує місцевий імунітет. Переваги комплексу: симптоматична дія, зменшує больовий симптом, запалення, подразнення слизової, кашель завдяки утрудненню захисного танін-протеїнового комплексу, утворенню. Противірусний має ефект, блокує розмноження вірусів при гострій респіраторно-вірусній інфекції, при грипі, аденовірусів, герпесу і зменшує вірусне навантаження саме на слизову оболонку. Має імуномодулюючу дію, тобто стимулює синтез інтерферонів, посилюючи природний захист організму і сприяючи швидкому одужанню. Дуже добра переносимість з даних клінічних досліджень і нашого, скільки ми користуємося багато, багато років, то багато місяців вже. І це натуральний склад без агресивних анальгетиків чи анестетиків. Тобто його безпечність для пацієнтів, включаючи дітей і ослаблених хворих, досить з великою доказовою базою. Зручна форма прийому, комплаєнсність теж також витримується, таблетки для розсмоктування забезпечують тривалий контакт цих активних речовин зі слизовою і підсилюють терапевтичний ефект та полегшують прийом пацієнта. Вплив на різні захворювання танін цього протеїнового комплексу, який вкриває плівкою слизову. При гострих респіраторно-вірусних інфекціях зменшується запалення горла, почервоніння больового симптому при ковтанні, стимуляція місцевого імунітету, при тонзилітах, гострі ангіни, зняття больового симптому і запалення в мигдаликах, зменшення подразнення слизової і зменшення утворення нальотів на мигдаликах. При фарингітах обволікання слизової оболонки глотки, зменшення больових відчуттів, покращення загоєння мікротріщин на задній стінці глотки, дуже важливо. Ларингіти, зменшення набряку голосових опосередкованих голосових зв'язок, полегшення хриплості, регенерація уражених ділянок слизової оболонки гортаноглотки. Стоматит, кашель обволікає слизову, сприяє загоєнню ран в ротовій порожнині, зменшує подразнення, заспокоює сухий кашель і запобігає поглибленню запалення. Нова форма випуску. Ви бачите Еребра і Еребрик. Чим відрізняється? Ефективний захист не тільки для дорослих. Еребра – це для дорослих зручна упаковка, це таблетки для розсмоктування, а Еребрик – це сироп з тим самим складом для комфортного прийому саме у дітей. Одна дія, дві різних форми, тобто він з собою перекриває як дитячий вік, так і дорослих, і людей похилого віку.
І тепер до способу застосування і доз. Одна таблетка треба тримати у роті до повного розсмоктування. Дорослим і дітям від 12 років одна таблетка до 6 разів на добу. Дітям від 6 до 12 по одній до 4 разів на добу. А з 3 до 6 років по пів таблетки 4 рази на добу. Дорослим при ребрик також можна застосовувати не тільки, але й дорослим. Це буває при якихось проблемах, коли не може розсмоктатись таблетка, коли порушене ковтання пацієнтом, якісь неврологічні симптоми, то дві мірних ложки по 10 мл до 6 разів на день. Це ребрик в сиропі. І дітям від 3 років по одній мірній ложці 2-3 рази на добу приймається спокійно. Дуже вони гарно його сприймають, тому що має приємний смак і легко ковтається. Тепер клінічний випадок. Ви бачите орофарингоскопічна картина, діагноз гостре респіраторне захворювання, гострий тонзилофарингіт, які були призначені лікування, це нестероїдні протизапальні препарати, ребра по одній таблетці для розсмоктання 6 разів на добу було 7 днів, чергувати з лоросаном, спреєм до 4 разів на добу з проміжком між препаратами не менше, ніж півгодини. І при розмові з пацієнтом, при огляді, зниження больового синдрому вже через 15 хвилин після використання. І на контрольному огляді у пацієнта на сьомий день відсутня симптоматика, фарингоскопічна, слизова рожева, волога, чиста. Дякую вам за увагу. Якщо питання, з великим задоволенням відповім.